Вітаю, шановні глядачі. І як зробити з орка канібала ангела? Запросто в Age of Wonders це можна, в четвертій принаймні. А, дивіться, як камеру тепер навколо можна території оглядати класно. Як зроблений ландшафт, просто шикарненько. От. А ви лайки, вподобайки ставте, а з мене контентик. Значить, огляд геймплею. Шикарно зроблений туман війни. О, їхній лідер, он орк-шаман. Бачите, це його властивість. Ну що, на початок шляху його. Так. Візуальненько ландшафт змінився сильно з попередніх частин. І круто, в кращу сторону, реально класно виглядає. І території навколо тепер як наче в п'ятій-шостій циві, от щось таке. Місто ростиме разом з тим, як ви його розвиваєте, ще й візуально буде рости класно. О, а це в нас малі кам'яні духи. Кам'яні духи тут наче молодший степень елементалів кам'яних, от, допустимо, так? Е, він... <clears throat> Покажіть бій. Ні, вони не покажуть, вони автобій візьмуть. Е, так, три проти трьох кам'яних духів. І як ці, е, як рейдери орки, вони додатковий лут отримують, там їжу, ще всяке. От. Е, це прикольно. Е, через те, що вони рейдери. Так. Е, значить, що хочу сказати. Атмосферка просто класна у грі. В попередній частині навівало Дісіплу і героїв, а тут ще більше стало, але в кращий розвиток. О, він зараз бере е, розвідників, виділяє е, швидких наїзників на варгах, і вони йдуть в розвідку. Е, це прикольно. Так, кавалерію брати і розвідувати — це правильно, але краще розвідник був би літаючий юніт. Літаючий юніт — це взагалі імба для розвідки. О, е, так, зустрів він е, новий народ орків-канібалів, так само, як вони. Раптом. Вільне місто називається Ралік. Так, і там живуть орки-канібали. Е, пощастило. Е, і вони раді з ними зустрітися. Ось те місто. Е, вони захочуть їх приєднати до себе дипломатичним шляхом. Бачите? Орки-канібали. От. І було б логічно, щоб не воювати з ними, а саме приєднати. сто вже вірності є, тобто розположені до один до одного, до фракції ігрока, гравця.
От, але щоб це зробити, треба спочатку подарувати їм одну штуку. Шепочучий камінь. Це така штука, як палантір. От саме краще описання цього каменю — це палантір. Е, він буде нашоптувати, точніше, ви через нього нашоптуєте своїм майбутнім союзникам, що вони, які вони файні і як вони мають робити. Так. Е, встановить зв'язок і почнеться співпраця, кооперація між вашими фракціями, обмін інформацією з часом. Так, а це ще фортеця. Фортеця горя. Це, е, до речі, древнє чудо руїни, чудо природи, типу. Ой, кажу природи. Е, рукотворне, звісно ж, чудо світу. Е, тому це не проста фортеця буде. Так, дослідження магії, аркани їхньої е, е, морозу, так? Призвати малих снігових духів. Е, так, це призив. Е, це марка воїна, мітка, плюс двадцять шанс на крит. І буря е, снігова. Так, вони, звісно ж, виберуть призвати снігових духів під час бою. Цікаво, як, як це працює. Я от просто не пам'ятаю, як це було в попередніх частинах. Точніше, ну, я призив пам'ятаю, але е, елементалів, то в героях таке було, елементалів призивали. Так, значить, річка тече, блін, класно зроблено. Вони ще допилюють. О, розвиток міст. Розвиток міст, ну точно як в цьому, от, як в цивілізації, дуже схоже. Тільки тепер бачу дві полоски. Recruit Unit. Ну давай. Що в тебе є? Слідопити? Sunderer, не знаю, хто це такі. Warrior. Sunderer — це якісь їхні маги, походу. Е, так. Ну, давай встанови будівництво в місті. Ні, наступний хід. От, так що, ні, ну з тими шепочучими каменями, як палантірами, це прикольно. Frostblade, е, заклинання льодяні клинки, дуже кльова штука. Мінус чотири frost, ні, плюс чотири дає frost damage, мінус два фізичного і плюс двадцять е, відсотків демагу проти заморожених юнітів. Е, це він зараз скастує на своїх військо через два ходи. Буде готуватися це заклинання. Е, так. Пропускаємо хід, і як в героях теж один день пройшов, наступний. От. Е, так. Розвідники вперед. Висуваємося. Ви в коментарях тим часом напишете, як вам е, візуал, як вам е, красота гри. А тут він знайшов е, вогняного гіганта і інфернальних собачок. А, о, а ще рідкісний ресурс оце знайшов, який буде давати плюс десять їжі, плюс десять чогось. І до шепочучого камню, каменю плюс один вірності. Добавляє ваші шепочучі камені. Це круто, бо е, чим більша та вірність, тим швидше приєднаються е, нейтральні міста до вас.
Розположення схильність вашу буде до вас. Так. Ем... Рухаємося далі. І червона територія. Це область, скоріш за все, показуються кордони якогось регіону, який контролює ворог. Ось бандитський табір, вони його контролюють. І ясне діло, що вони можуть прокинутися і нападати, якщо я не помиляюсь. Так, щось таке було вже і в попередніх частинах, коли нападали, тому їх треба буде винести. Скарби валяються по всій мапі, так же ж було і в попередніх, і в Дісіплі, і в Героях. Це, це дуже класно, бо я любив ці ігри, як ви вже зрозуміли. І тут це зроблено шикарно. Ого, а це ж якийсь троль з бочкою пива стоїть. Так, ну давайте, фортецю може захопити. О, це їхній Ар... Артіка, північна зірка. Так, і так вони свого героя назвали, точніше, героїню цю. Е, так. Ну, вперед на фортецю горя. І не вистачило одного ходу. Ну, буває. От. Е, так, тепер вибираємо будівництво. Е, Storehouse – це склад, е, workshop – це майстерня. Майстерня дає молоточки, виробництво точно як в Сиві. Молоточки потрібні, їжа потрібна, щоб місто росло. І мана тут як ресурси і гроші. Так, е, закінчуємо хід. От, що ще вам сказати. Ви в коментарях, я сподіваюся, напишете, як вам. Е, день третій. Накази роздаємо. І spell, е, заклинання готове. Е, Frost Blade, е, льодяні клинки. Зараз він зачаклує і буде практично ось. Е, зброя зачарована. Так, тепер зачарована зброя. В них із класним ефектом. Я вже казав, е, плюс двадцять демагу, якщо противник заморожений, мінус два фізичного урону, но зате плюс чотири людяного демеджу. А це на фортецю нападає зараз. І івент зразу вмикається. Захопили, замок захопили. Тільки якісь лицарі. Knights on. Що зробити? Атакувати е, тих захопників. Е, о, бачите, лицарі якісь. Е, так. Атакувати їх, е, купити їх або залишити замок. Так. Атакувати, якщо бачите, то ризикований буде бій, а купити за чотириста сорок три золота. Ризикований бій, то треба вручну точно битися, бо можна автобій програє, скоріш за все. Так.
Але вони вирішують їх купити. Давай. Е, майже усе золото доведеться віддати. І купують. Виявляється, що тут захопили орки з поселення Ралік. Ті, ті самі, так, так, їхні сусіди. Е, і тепер вирішується івентом, що ви з ними робите. Е, захопити цивільних собі, е, відпустити цивільних, е, повернутися в Ралік. Е, мої солдати з нашого міста супроводять ескорт до Реліка вас. Якщо він їх відпустить, то отримає плюс триста вірності. І це дуже-дуже класно відносини між двома містами зробить, і можна буде швидше їх приєднати, нейтралів, до себе. Так, ну, насправді це дуже схоже як на івенти в Стеларісі, в Європі Універсалісі і решти ігрів парадоксів. От. Який результат вам вигідніший, такий вибираєте. Бачите, вже чотириста відносин між ними, було сто, плюс триста. І ще чуть-чуть, і можна буде їх приєднувати до себе. А також замок, землі замку, от бачите, вже стали його. І можна зараз вибрати буде, можна, до яких приєднаються землі, чи до міста Релік, яке стане за вас пізніше. Також дивіться, скільки всякого бафів дає той замок. Бо це чудо світу, і воно працює не просто як фортеця, яку ви побудували самі, а ще й дає якісь бонуси великі. Так, ось можна приєднати територіально до одного міста або до іншого. От. І справді, це ви можете самі побудувати фортецю, наприклад, на якомусь перевалі, щоб вона охороняла підходи до вашої території. Або захопити. Дивіться, яка тут територія. Це, це зона е, їхня тепер тераформувалася в сніг. Вони викликали, виконали заклинання е, маршируюча зима. І тепер воно, вся їхня територія стала е, снігом. Це їм бонуси на переміщення дає, у них і на мораль, е, самі знаєте. От. Тут ще є водичка, бачу, буде море, можливо, морський контент додадуть. Я дуже сподіваюся, що його буде більше, ніж в попередніх частинах. Жабки, жабки, як вороги, підсвічуються, висадилися. Три загони жаб. Оце їхній якийсь шаман, Wild Speaker. З купою всяких бафів. Коротше, жабки-вороги, так, небезпечні. От, показують землі. Ворожа, це якраз країна ворожа.
І як вони підійшли до... А це орки вже, бачите, людяні стали орки. Вони виконали заклинання на трансформацію народу. Заморожуюча трансформація називається. Висока мораль в зимовому біомі, швидше пересуваються по снігу, само собою, і імун до заморозки мають. Непогано так, що можна свою расу, як в цьому, так в Стеларісі було. А орки можуть стати ангелами, не бачили ангелів орків? Або демонами можна. От, тому дуже всім дякую, чекаю на ваші коментарики, до зустрічі і до побачення.